Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марія. І сьогодні глянемо вашу реалізацію. Куди рухатись, що потрібно побачити саме в плані реалізації вашої професії, вашої проявленості, що підкажуть нам карти. Налаштуйтесь на послання. Ваша проявленість. Ваша проявленість, ваша реалізація. Що потрібно побачити? Чого ви не бачите? Ви підходите до вашої реалізації трошки інфантильно і бачите усьому перешкоди. Вам дає доля шанси, але чомусь ви дивитесь на них, наче крізь пальці. Ви чогось не бачите, вам наче світить сонце в очі і щось проходить повз вашу увагу. Що саме ви не бачите? Ваша реалізація в плані вашої чоловічої сторони, в плані захвату, в плані емоційності, в плані натхнення, в плані любові до того, що ви робите, чомусь не отримує, ви не даєте виходу цьому, ви не даєте виходу енергії своєї, свого натхнення в тому, що вам подобається. Ви отримали шанс, ви отримали підтвердження Всесвіту, що все спрацює. У вас є всі таланти, ви яскрава людина, у вас є те, що потрібно для того, що ви задумали. Ваші ідеї мають бути реалізовані, але чомусь є зволікання, є певна, є невпевненість, є сумніви. Давайте глянемо, які сумніви. Небажання рухатися в нове, бажання повторювати попередні дії, бажання не створювати перешкод іншим, бажання легкого шляху, страх перешкод, страх помилок.
Бажання, аби хтось зробив за мене. Нехай хтось зробить за мене. Що може допомогти в цій ситуації? Давайте глянемо підказку, що допоможе пройти сумніви і взяти відповідальність за свою ідею, за реалізацію. Що допоможе? Що допоможе? Потрібно по-новому глянути на цю ситуацію, розплутати вузли, які, як установки в вашому розумі, не дають вам підійти ближче до проявлення божественного послання, яке йде через вас, через ваше тіло і ваш розум. Розв'язати вузли. Розв'язати вузли. Що допоможе пройти сумніви? Що допоможе в реалізації? Допоможе говорити про свої страхи, якщо вам є кому розказати про те, що ви робите, про те, що ви задумали, про ваші ідеї. Поділіться своїми ідеями з людьми, з найближчими, тими, хто точно вас підтримає. Проговоріть ваші сумніви і ваші мрії, ваші надії. Знайдіть оточення найближче, яке підтримає вас, яке дасть вам заземлення цих ідей, яке допоможе вам порухати їх далі в матеріалізації. І це пришвидшить ваш шлях. Для пришвидшення реалізації ваших ідей пов'яжіть реалізацію з найближчими, які підтримають вас, які допоможуть вам в цих починаннях. Самому йти важко. Наймудріше зараз це попросити про підтримку, емоційну підтримку, і тоді все вдасться. Проговорюйте ваші болі, проблеми в реалізації з найближчими, які вас підтримують. І це дасть вам поштовх діяти знову, знову вийти на шлях. Дякую вам за увагу і до зустрічі на моєму каналі.